Стресове нетримання сечі – це патологічний стан, при якому відбувається неконтрольований процес сечовипускання в результаті напруги передньої черевної стінки. Ви можете помічати цю неприємність під час кашлю, сміху, чхання, фізичному навантаженні. Найчастіше дана патологія розвивається під час менопаузи через ослаблення м'язового тонусу. Але в молодому віці дана проблема теж актуальна. Ускладнені пологи, гінекологічні захворювання, травми промежини, інфекції сечовидільних шляхів, надмірна вага та регулярна важка фізична праця. До сучасних ефективних методик корекції даного стану відноситься лазерна терапія. За допомогою новітнього ербієвого лазера шостого покоління Asclepio M C L тридцять один Thermablade процедура проходить швидко, комфортно та безболісно, без анестезії. Процедура здійснюється шляхом впливу лазерного променя на вагінальні стінки і ділянку виходу сечівника. В результаті цього відбувається активна регенерація колагену, еластину, покращується васкуляризація слизової оболонки піхви, зміцнюються м'язи тазового дна. Після цього здатність утримувати сечу відновлюється. Застосовується при першій та другій стадії нетримання сечі. Як проходить процедура? Обробляється піхва антисептичним розчином, вводимо лазерний відбивач зі змінною маніпулою, одноразова маніпула в нас, Gillette Steri-Spot. За рахунок регулювання апаратури маніпула висувається поетапно. Енергія лазера рівномірно поглинається кожною ділянкою стінки піхви. Тепловий та аблятивний вплив лазерного променя призводить до скорочення волокон колагену, що в свою чергу обумовлює її потовщення. Тканини піхви стають еластичними та щільними. При проведенні процедури з використанням лазерного обладнання неприємні відчуття, як правило, відсутні. Пацієнтка відчуває легке печіння, поколювання в зонах обробки. Тривалість одного сеансу становить двадцять хвилин. Тривалість курсу лікування визначається в індивідуальному порядку. Як правило, це дві-три процедури з проміжком тридцять днів.